Добрий день, діти! Я вас вітаю! Ви знаєте, ранньої осені, у вересні, можна побачити ось таке диво. Послухайте віршика і подивіться. Свою ніжну павутину він сплітає без упину. Вісім лапок у комашки, день і ніч працюють важко, бо для мушок гамачок виплітає павучок. Так, діти, подивіться, між гілочками і листочками павучок сплів свою тоненьку сріблясту сіточку – павутиння. Подивіться уважно на павучка. Якого він кольору, скільки в нього лапок. І зараз я вам розкажу дещо цікаве про павучків. Павуки, діти, дуже корисні. Вони мисливці. Полюють на шкідливих комах, наприклад, на мух. Без павуків було б дуже багато мух, які розносять на своїх лапках шкідливі мікроби. А як же павук полює? Давайте подивимося. Він виплітає великі сітки, павутиння. Між нитками є срібляста липуча речовина, до якої прилипають комахи. Виплів павучок таку сіточку і сховався десь поблизу, чекає на свою здобич. Ось муха прилетіла, заплуталась у павутинні, прилипла і не може вибратися. Ось так павучок і спіймав собі їжу. Тіло павучка складається з голови, грудки та черевця. Павучок має вісім лапок. Їх багато видів, і вони мають різні окраси. Більшість павуків не отруйні, тому їх не треба боятися. На початку вересня можна побачити таке дивне явище. Павучки літають. Вони чіпляються за свою довгу павутинку і перелітають з місця на місце. В народі кажуть, якщо павучки літають, це до теплої осені. І цей період осені називають бабине літо. А ви знаєте, чому павучки літають? Тому що восени з'являються багато маленьких павучат. І вони таким чином розселяються, розлітаються по вітру. Давайте зараз подивимось іще раз на тоненьке, легеньке, сріблясте павутиння.
На маленького трудівника, павучка. Якщо зустрінете павучка на прогулянці, обов'язково поспостерігайте за ним і згадайте все те, що ми сьогодні з вами дізналися.